Односельчани, садівці, сіянчуки, куражівці. Я радий всіх бачити. Питання такого характеру, яке сьогодні нас всіх забрало, назріло давно. Свою особисту думку на рахунок тієї ситуації, яка в Україні сталася, агресія Російської Федерації, позицію російського патріарха Кирила, позицію свою як громадянин, християнин, як священик. Озвучувати треба?
Так. Так.
Я думаю, що я повинен слово сказати, е, інтригу я тримав до кінця, як далі, що я буду. Да? Е, скажу відкрито. Е, знаєте, в моєму житті був такий момент, коли я от морально вигорів. Мені п'ятий десяток, я е, людина, яка вдома господарство, там гоші, поповичів багато. Е, парафія, знаєте, коли ти постійно бачиш одних тих самих, постійно розумієш, що якогось духовного росту особливого немає на парафії. Щось потрібно стати. От сьогодні такий момент, що якраз, мені здається, Господь дає мені такий моральний, духовний стимул, щоб далі звершувати служіння. Свою позицію оголошую так. Я українець, Гончарук Василь Миколайович, громадянин України. Я, Гончарук Василь Миколайович, священник, протоієрей Української православної церкви, залишаюся в лоні Української православної церкви під юрисдикцією архієпископа Рівненського Острозького Пимена. Дякую за увагу.